Батареї в квартирі ледве теплі, а платити доводиться як за гаряче. У дворі мусор, двірника можна зустрінути нечасто, але в платіжках цифри не зменшуються. З такою ситуацією, напевно, знайомі багато хто. Тепер, як стверджується в документі під назвою «Порядок здійснення перерахунку вартості комунальних послуг», в таких випадках можна знизити платежі. Але чи можливо зробити це під час війни і без серйозних змін в самій структурі управління житлово-господарським комплексом, київський експерт вважає – ні.
Цей документ, а те, що він з'явився, це непогано, але без подальшої серйозної роботи міністерства, без подальшої серйозної роботи на місцях, а, довести про неякісну комунальну послугу вкрай буде складно.
Для того, аби довести, що послуга надається неякісно, треба провести складну підготовчу роботу, задіяти різні структури сфери житлово-комунального господарства, говорить експерт і наводить конкретні приклади.
Будь-яка теплопостачаюча компанія вам зможе доповісти, що в них, наприклад, температура теплоносія до входу в будинок відповідає нормі. Тобто температура на вході в будинок там плюс шістдесят п'ять, плюс сімдесят градусів, чого достатньо і відповідає всім нормативним документам.
Температура теплоносія на вході в будинок далеко не завжди співпадає з температурою батарей в квартирах, бо багато що залежить від стану самого будинку.
Ті втрати, які є в багатоквартирному будинку, а я хочу сказати, що в Україні більше вісімдесят п'ять відсотків потребують капітального ремонту, багатоквартирні будинки потребують капітального ремонту і термомодернізації, і е, втрати в таких будинках там тридцять-сорок відсотків. Тому дійсно і тепло, і гаряча вода в такі будинки не прийде унормовано. Тому е, навіть маючи цей документ, довести, що ви отримали неякісну комунальну послугу, неможливо.
Оформити факти неналежного надання послуг з прибирання прибудинкової території теж вкрай складно, говорить Олег Попенко.
Для того, щоб довести, що вас там прибрали неправильно прибудинкову територію або, наприклад, там неправильно під'їзди не, не прибирали і так далі. Це також треба довести. Потрібні акти виконаних робіт, засвідчити свідками і так далі. Цього всього нічого немає. І оформити це, це вкрай складно.
За словами експерта, без відповідної повної модернізації системи житлово-комунального господарства та деталізації порядку перерахунку вартості за надані не в повному обсязі послуги, практичної користі в цьому документі уряду поки що немає. Треба брати до уваги не тільки стан житлового фонду, а й нестачу співробітників на підприємствах сфери Ж К Г, бо чимало з них пішли захищати країну. До втілення такої ідеї треба підходити комплексно і після проведення цілої низки дій, як теоретичних, так і практичних, вважають експерти.